Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні настала черга в мене до обрізування вишень. У мене їх три, всі три молоденькі. Розпочнемо з огляду вишні. Обійдемо спочатку її по периметру і оглянемо, що вона хоче. А вона змахує на великий віник. І хоче, щоб ми в першу чергу прочистили її крону. Тому що тут дуже багато гілок всередині і таких, що переплелись між собою. От ми почнемо із них. Але саме раніше то почнемо з пагонів. Трошки вкоротимо їх, ці жирові пагони. І десь третю частину вкоротимо. А тут з цих бруньок на другий рік будуть плодові бруньки. Так обрізаємо на зовнішню бруньку, щоб на другий рік вона росла назовні, а не всередину крони. Тут також. Тут робимо перевод. Ось на цей пагон. І його також вкорочуємо на зовнішню бруньку. Тут залишаємо пеньочок на три бруньки, щоб він припинити йому ріст, і з цих бруньок на другий рік були плодові бруньки. Цю вирізаємо гілочку, бо вона всередину йде. І цю вирізаємо. Перевод робимо на цю сторону і на зовнішню бруньку. Ось.
Жируючі пагони ми обрізали, приступаємо до розкриття крони, щоб вона добре провітрювалась і проходили сонячні промені. Вирізаємо всі гілки, які захаращують середину. Не жаліємо, що тут є плодові бруньки, їх нам досить тих, що назовні. Ось тут ця брунь, гілка зачіплює за гілку, що вище. Ми забираємо частину тої гілки і забираємо ці гілки, які направлені в її сторону. Цю також всередину направлено забираємо, і ця всередину направлена. Залишимо декілька бруньок. Цієї гілки залишимо три плодові бруньки і обріжемо через те, що вона йде всередину, закриває нам крону. Ось ця гілка перетинається з цією і також захаращує нам крону, затіняє. Ми її видалимо біля самої скелетної гілки на кільце. Слідуюча гілочка також має нахил всередину крони, ми її вверх обрізаємо і цю обрізаємо, що йде всередину. Ця також йде всередину, ми її обрізаємо. І цю обрізаємо. Ще ця трошки вертається до середини, і ця вертається до середини. Тут має бруньки, хоч і вертається, ми плодові бруньки залишаємо. Ось плодові бруньки. А цю гілку, що йде всередину, видаляємо. Тут у нас суха гілка є, ми її також видаляємо. І ця мішає. Оця ще може бути.
Тут ось одна затінює другу гілки. Ми ось цю приберемо і цієї трошки залишимо. І цю приберемо, щоб не терла, не перетиналась. Нижче ця прямує до слідуючої гілки, хоче з нею вступити всупереч. Ми її видаляємо, цю видаляємо. Тут видаляємо кінці, верхи гілок, щоб припинити їхній ріст вверх і спровокувати ріст плодових бруньок в майбутньому році. І ще для починаючих садівників, ну, така підсказка невеличка, що не старайтесь обрізати однорічні гілки. Через те, що в основному на них закладаються плодові бруньки. Оці повні набряклі, ну, вони ще більше будуть. Це плодові бруньки, а ось ця меншечка — це вегетаційна, тобто ростова брунька. Так що, як є можливість не обрізати однорічні, вони ніде не затіняють одна одну, не перетинаються одна з одною, старайтесь їх залишати. А видаляти старі гілки, пошкоджені, сухі, щоб вони не затіняли крону. Ось ми і завершили обрізання однієї з вишеньок. Всім дякую за те, що ви дивитесь наші відео. Запрошую надалі в наш канал. Ставте подобайки, підписуйтесь. Всього вам найкращого.